Я вітаю всіх в другій частині нашого майстер-класу. Продовжуємо нашу роботу. Закінчили на тому ми, що поміняли ниточки і пройшли через верхню бісерину згори донизу, тому зараз ми будемо опускатись вниз. Набираємо три жовті бісерини і проходимо тепер весь час в четверту, так як ми робили в попередній частині. Тоді набираємо одну жовту, одну блакитну, одну світло-блакитну. Набираємо одну блакитну, одну синю, одну блакитну і знову в четверту бісеринку. Тепер набираємо дві сині, одну блакитну. Набираємо три блакитні, ще раз набираємо три блакитні. Тепер набираємо дві світло-блакитні і одну жовту. Останній раз проходимо в четверту бісерину, бо зараз будемо підніматися нагору, набираємо чотири жовті бісерини. І через другу бісерину повертаємось знизу вгору, ну або через першу світло-блакитну, як ви там рахуєте. Тепер набираємо дві світло-блакитні і блакитну. Далі три блакитні. Ще раз набираємо три блакитні, три сині набираємо, три блакитні, Тепер набираємо одну блакитну, дві жовті. І знову останній раз проходимо в четверту бісерину. Зараз набираємо дві жовті, підтягуємо до нашої роботи. Міняємо наші голочки. Набираємо ще дві жовті бісерини і через першу верхню жовту ми опускаємось згори вниз. Набираємо три жовті бісерини і проходимо в четверту. Тепер будемо знову проходити весь час в четверту бісерину. Набираємо три блакитних. Далі набираємо дві блакитні, одну синю. Далі одна блакитна, одна світло-блакитна, одна блакитна. Тепер набираємо три світло-блакитні. Набираємо дві блакитні, одну світло-блакитну. Тоді набираємо три жовті. І ми дійшли з вами донизу, розвертаємось вгору, набираємо чотири жовті. Через другу бісерину знизу вгору повертаємось. Набираємо дві жовті, одну світло-блакитну і проходимо в четверту бісерину. Тепер весь час доверху будемо проходити в четверту бісерину. Набираємо одну світло-блакитну, одну жовту і ще одну світло-блакитну.
Набираємо три світло-блакитні. Тепер набираємо блакитну, світло-блакитну, блакитну. Ще раз набираємо блакитну, світло-блакитну і блакитну. Тепер набираємо одну блакитну, дві жовті. Тепер набираємо дві жовті, підтягуємо до нашої роботи і будемо міняти наші голочки. Поміняли, набираємо ще дві жовті бісерини і через першу опускаємо згори донизу. Набираємо три жовті бісерини і проходимо в четверту бісерину. Тепер весь час донизу йдемо в четверту. Ще раз три жовті набираємо. Далі набираємо три світло-блакитні. Ще раз набираємо три світло-блакитні. Три жовті набираємо. Знову набираємо три жовті. І тепер ще раз набираємо три жовті. Опустилися ми з вами знову вниз, будемо підніматись вгору, набираємо чотири жовті і повертаємось через другу бісерину знизу вгору. Набираємо тепер три жовті і знову будемо весь час проходити в четверту бісерину до самої гори. Знову набираємо три жовті. І тепер ще разок три жовті.
Набираємо тепер світло-блакитну, жовту і світло-блакитну. Тоді набираємо три жовті. І зараз набираємо ще раз три жовті. Знову ми піднялися догори, набираємо дві жовті, підтягуємо до нашої роботи, міняємо голочки, набираємо на другу голочку дві жовті бісерини і опускаємося згори вниз через першу жовту. Тепер ми весь час донизу будемо набирати по три жовті і проходити в четверту бісерину. Отже, набрали три жовті, пройшли в четверту бісерину. Знову три жовті. Тепер ще раз набираємо три жовті. Ще раз набираємо три жовті. Ще разок три жовті. Знову набираємо три жовті. І тепер ще один разочок набираємо три жовті. Ми опустилися з вами до самого низу. Тепер будемо повертатися вгору. Для цього ми набираємо три жовті, чотири, перепрошую, чотири жовті і проходимо в другу бісерину знизу вгору. Після цього набираємо три жовті, проходимо в четверту бісерину.
І зараз догори ми так само будемо весь час набирати по три жовті, проходити в четверту бісерину. Набрали ось три жовті, пройшли в четверту бісерину. Знову три жовті набрали. Ще раз три жовті. Тепер знову три жовті набираємо. І ось останній раз набираємо три жовті. Ми піднялися вгору. Тепер набираємо дві жовті, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо ще дві жовті і через першу жовту ось так згори вниз опускаємось. Ось такий в нас кусочок вже є, повноцінна квіточка. На цьому ми з вами завершимо другу частину майстер-класу. Продовжимо в третій частині, де я вам покажу, як робити рапорт, аби ви могли самостійно продовжувати роботу.